Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би показати свою шкілку в цьому році. Важкий в цьому році сезон. Хто займається саджанцем, розуміє, про що я кажу. Холодний травень, пів холодного липня. Але багато вже зроблено праці. Хотів би вам показати на даний час, як, як виглядає моя шкілка. Ось бачите, такі маємо прирости. Тут уже десь метр вісімдесят до двох метрів прирости є, саджанці дуже гарно пішли, є трошки гірше. Давайте пройдемо по ряду, я покажу, який на даний час має вид шкілка. Ось бачите, хто знає, у мене метр сімдесят ріст, і ось бачите, вже такі у нас прирости. два, два, два десять. Буде вже скоро чеканиться шкілка, проводиться пасинкування, обробка від хвороб. То, що це така погода, ви розумієте, в цьому році і жарко, і холодно, і йдуть дощі періодично. Тому ось давайте пройдемо по ряду. Я просто покажу стан. Хто розуміється, то розуміє, що у нас є два з половиною місяця до викопки. Викопуватися шкілка буде в цьому році десь після п'ятнадцятого жовтня, як завжди, п'ятнадцяте-двадцяте жовтня. Хто захоче, може буде з першого числа оновлений каталог, може звернутися, зателефонувати. Буде невелика кількість саджанців, як і завжди, але саджанець буду реалізовувати максимально якісний, як і минулого року. Буду намагатися максимальними приростами відправляти те, що визріє. Да, є сорти, в яких, ось бачите, є такі, ось Юпітер такий невисокий приріст, є більші прирости, але є саджанці, я ж кажу, і вже більше двох метрів прирости. Будемо працювати далі із захистом шкілки від хвороб. Також будемо намагатися максимально, щоб визрівша була лоза максимально високо. Я думаю, що метр, метр двадцять саджанець буде визрівший на п'ятнадцяте жовтня. Я перекажу, покажу відео перед викопкою стан саджанця. Ось зараз ми пройдемо в ряд один, зайдемо. Да, зроблена притінююча сітка, вона відіграє роль як і антиградової, і так само трошки притіняє наш саджанець від температури. Уже будемо верхи чеканить, то що вже доросли до самого верху. Давайте зайдемо в ряд, подивимося.
Ось тут ось так, ось така висота на даний час. Давайте пройдемо далі. Да, ось поки покажи, що я стою на землі. Тут замульчовано все, плівкою закрите. От бачите, на даний час маємо такі прирости. У кого буде цікавить, каталог буду оновлювати з першого серпня. Там зазначу, трошки буде нових сортів, трошки вже е, буде їх більше на цьому році. Кількість саджанця буде деяких сортів небагато. Ну, я думаю, що головне якість, а кількість кому не вистачить, то закаже в інших виноградарів. Ось на даний час і все. Хотів би що вам показати. Кому буде цікаво, телефонуйте. З першого серпня вже буду приймати замовлення. Дякую за увагу, до побачення.